Привіт, мене звати Ігор, і я актор. Е, і я хочу працювати. Уявляєте, от такий збіг обставин <laughs> називається. Ну, тим не менш. Мені тридцять років, нині мешкаю в Києві. Ем, зразу почну, напевно, з самого цікавого. Дійсно. <clears throat> Я не сліпий, на це око направив. Ну, не бачу взагалі взагалі. І знаєте, звідки в мене цей шрам? Ну, це пов'язана історія. Ну, я вам її розповім. Якщо раптом вам стане цікаво, ви мені там телефонуйте, пишіть, я вам розповім без проблем. Тим не менш, у мене є водійські права, тобто я вмію водити автомобіль, <laughs> я вмію грати на фортепіано. Перший диплом мій в житті — це був медичний, я фельдшер по освіті. Трошки працював в медицині, таке теж було, це було цікаво. <laughs> Але акторство цікавіше. Ось, тому, що ще, що ще? Я взагалі, в принципі, творча людина, я пишу вірші, сам народився в місті Чернівці, да, це важливо уточнити. Тому інколи в мене є такий, знаєте, український акцент, українсько-буковинський. Ну, але я вмію його вмикати і вимикати, якось отак от. Ось. Взагалі, хто я? Хто я? Я абсолютно проста, ніби як люди кажуть, що добра людина. Тато мій взагалі каже: о, Ігор, ти, ти такий добряк, тобою всі користуються. А я собі думаю, шановні кастинг-директори, режисери, користуйтеся мною, поки я добрий. <laughs> Якось воно отак от. Тому, в принципі, вельми, вельми, вельми готовий до співпраці, готовий до, до якоїсь роботи. Взагалі, в мене вже є досвід, звичайно. В фестивальних коротких метрах маю досвід, в Бучі знімався, такий повний метр є, до речі, хороше кіно. Ось, фестивальні метри короткі займали призові місця, навіть в європейських кінофестивалях. І якось воно отак. Тому, тому, тому хочу займатися тим, що мені подобається. Якось отак. <laughs> Дзвоніть, пишіть, обіймаю.